Що він про вас зрозумів? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що зрозумів про вас ваш партнер? Так, які висновки зробив? Ну, якщо з самого початку вашого знайомства він прийшов у ваше життя просто по легкості, пофліртувати, якось гарно провести час, зустрітися, інтим, без обов'язків, тому подібне, то зараз же ж він зрозумів, що він в вас закохався. Тут реально така історія. Для нього це було несподівано. Зараз він весь час про вас думає і практично ви не виходите в нього з голови. А ви ж тут почала чомусь його відталкувати. Ви жінка серйозна, матеріально незалежна, емоційно незалежна, ви не потребуєте ніякої допомоги від нього і підтримки, тому ви і не дуже сильно і зацікавлена в ньому. Ви зрозуміли, що він обіцяє і нічого не виконає обіцянки свої, тому ви якось не зациклюєтеся на ньому. А він же ж тепер буде вас добиватися, втрачати вас не хоче. Вважає вас красивою, розумною. Ну, тут буде пропозиція. Чоловік дійсно прийшов у ваше життя з обманом, а зараз же ж не хоче втрачати і хоче одружитися. От так, таке він зрозумів.